Ну що ж, друзі, підписники. Так ви убрали город. Зараз будемо проводити фрезерування для того, щоб посіяти гірчицю на сидерати. Так що вам дивитися, а нам працювати. Ну що ж, друзі, такий результат в мене вийшов. Пофрезерували, покажи отам, цілина. Все вифрезерували.
Угу. Круто. Такими етими вирійками маленькими.
Так, тепер беремо пісок, правда, в мене влажний. Гірчицю, будемо сіяти гірчицю. У мене тут 2 кілограма. 2 кілограма, дивіться. Так, дивіться, висипаємо. Я взагалі десь йде пів кілограма, це так плотненько на сотку. У мене тут десь 3-3,5 сотки. Я беру 3 кілограма. Ну, для того, щоб плотніше засіяти, щоб менше бур'ян ріс.
Так, 3 чи 2?
2 кілограма на 3,5 сотки землі. Це чисто моя. І мішаємо це все з піском.
А зачем пісок?
З піском для того, щоб насіння розсів лучший був.
Так, гірчицю з піском розмішали. Дивіться, на мотоблок поставив таку борону. Це борона саморобна. Сам її робив. Зараз посію і покажу вам, як я нею закриваю посіви.
А, і воно загортає, да, виходить? А, бачите, тут видно його, а там уже не видно, воно його загорнуло. Так.
Ось, друзі. Бороною проходжу, закриваю навхрест. Посів, закриваю навхрест. Отак. А ну, подими вище, щоб видно по мою руку.
Так воно видно, як по діагоналі, грубо говоря.
Навхрест. Да, ходилося отак попід забор, попід сітку рівно фрезерував, а посіяв гірчицю і вирішив закрити, щоб так лучше було. Зараз покажу вам. Дивіться.
Ага, реально закриває.
Не дивіться, що такі довгі, це я робив для того, щоб ще згортає, вона в мене вириває ось так зілля, бур'ян.
На всі випадки, да.
Так. Не глубше, просто піднімаєш її отак, притримуєш, рука, вона не глибока. Надо глубже, опусти. Ось тут відрегулював. Потрібно, ниже, глубже посадив, ось бачите. На стандартний цей ставиться. Ну що ж, ось такий результат. Гірчичку посіяли. Ще плюс борони, дивіться. Після фрези вона закриває вологу. Обично після фрези, он покажи мені сюди на ноги. Обично можна, ступаєш, провалюєшся. Тут борона трошки закрила вологу, зробила. Це дуже великий плюс. Влаги вистачає, дай Боже. Все, всім дякую, всім підписуйтесь.
Коротше,
Коли зійде гірчичка, обов'язково буде відео на каналі, як ми її фрезеруємо, закриваємо на зиму. Так що всім пока.